Вітаю вас, друзі! Як ви знаєте, буквально вчора Одеський апеляційний суд змінив мені запобіжний захід із СІЗО на домашній арешт, цілодобовий домашній арешт, який я зараз відбуваю у місті Одеса. Це відбулось по загальновідомій справі щодо так званого викрадення проросійського колаборанта Сергія Щербіча для того, щоб я забрав у нього цілих 300 гривень. І суддя першої інстанції Віктор Попревич, суддя сталініст, сказав, що я насправді розбійник.
Вийди отсюда, розбійник ти.
Вже на наступному тижні, 16 квітня, відбудеться розгляд по суті нашої апеляційної скарги щодо даного вироку. І вже зовсім скоро ми отримаємо остаточне рішення. Буквально добу, як я, ну умовно, але все ж таки на волі, хоча і не зовсім. Проте це набагато краще, ніж СІЗО. І протягом цієї доби я дуже цікавився тим, що відбувалося за час моєї відсутності. Я передивився досить багато відео, де усілякі проросійські колаборанти дуже сильно раділи, коли мене закрили. Я перечитав дуже багато публікацій подібних, побачив іще більше відео з вами, як ви виходили на протести, як ви вимагали справедливого судочинства, і це було дуже і дуже круто. Я вам хочу іще раз вкотре подякувати. Саме завдяки вам сьогодні я знаходжусь не у в'язниці. Але найбільше мені сподобались відео реакції усіляких проросійських колаборантів на те, як мене звільнили з СІЗО. Так, сьогодні в нас буде знову випуск, де ми будемо знущатись та насміхатись із проросійських колаборантів. Почнемо із якогось діда, який на каналі Медведчука, Ютуб каналі Медведчука, почав говорити про те, що все, у нас тепер ліберальний фашизм, він взагалі ненавидить демократію, і все через те, що Стерненка відпустили з СІЗО.
То я ненавижу эту демократию. Я ненавижу тот строй, который существует на Западе, который, по уверениям западных технологов, очень бодро идет к либеральному фашизму.
Але ж Рабінович казав, що фашизм не пройдет.
Ну, пасаран, фашизм не пройдет. Черты! И вы все погибнете!
Фашизм не прошел в 45 году и сейчас не пройдет.
Але ще більше мені сподобалась заява опозиційної платформи «За життя» партії кума Путіна Медведчука, тобто партії Путіна, яка надзвичайно обурилась. Боягузтво влади призводить до розгулу радикалів і безкарності злочинців. І отут моє улюблене речення. Зараз радикали – одна із найголовніших загроз для української демократії, правового порядку та національної безпеки. Партія ОПЗЖ, яка ненавидить демократію, яка хоче, щоб у нас була путінська диктатура, захищає демократію. Партія ОПЗЖ Яка сама становить загрозу для нашої національної безпеки, дуже сильно турбується про національну безпеку. А ще вони дуже сильно переживають за правопорядок. Це ті люди, які взяли до себе Іллю Киву, зробили його народним депутатом, того самого Іллю Киву, який раніше був судимий.
Да мне в жопу засуньте эти справки.
А тепер поговоримо про колишнього міністра юстиції в уряді Януковича Азарова Олену Лукаш, яка розповіла про дуже цікавий спосіб мого звільнення.
Попросили из трех мест, попросили из узкой ниши Петра Алексеевича, куда он ориентируется, покричали под офисом, возможно, звякнули с посольства. И вот, пожалуйста, Стерненко на свободе.
Саме так все і було.
Обматываем.
Та є й хороші новини. Олена Лукаш нажахана від цієї ситуації.
Мы просто за этим сарказмом пытаемся скрыть разочарование и ужас от происходящего.
Говорить. Да.
До речі, з російської слово "ужас" перекладається як жах.
Який жах?
Какий жах? А що, не жах?
Жах, я ж кажу, який жах?
Разочарование и ужас от происходящего.
Жах, зокрема, у Олени Лукаш викликали акції протесту, на які ви виходили.
Ваши каракули удались, отличные фаеры. Мне очень жаль.
Я так розумію, що під
Але проросійська регіоналка Лукаш не була би сама собою, якби знову не почала брехати.
Приходит группа людей, малочисленная, пусть и агрессивно настроенная, настроенных на массовые беспорядки,
Це ось отак вона казала про ті самі акції протесту. І зверніть увагу, вона казала, що вони були малочисельні.
малочисленная.
Ну, якщо для Лукаш близько 10 тисяч людей це малочисельна акція,
Поліцейському свавіллю, незаконним забудовам та проросійським політикам.
то вона може показати приклад і вивести на вулиці більше людей. Ми залюбки подивимось, як на вулиці наших міст вийдуть прихильники регіоналів. Ага.
Верховну Раду України?
Якунович.
За Якуновича. І за Якуновича.
До плакальників з приводу звільнення мене з СІЗО долучився також і телеведучий каналу "Наш", який чомусь досі у нас не закрито, Назар Діордіца.
Ну, конкретно Сергій Стерненко – це агент ЦРУ. Такий український позаштатний агент ЦРУ.
Ким я тільки не був, але от щоб агентом ЦРУ, це вперше. Бачите, пішов на підвищення. Але дуже цікаво, мабуть, зараз всім цим ватним пропагандистам роздали різні методички, тому що та сама Лукаш зовсім нещодавно казала, що я не агент ЦРУ, а агент СБУ.
По нашей информации, непроверенной,
За неперевіреною, але дуже серйозною інформацією, Олена Лукаш насправді є матір'ю Іллі Киви.
Ничего себе.
по нашей информации, Непроверенный Стерненко – это подкрышник, да, сексот, секретный сотрудник СБУ.
До речі, не забувайте натиснути до цього відео лайк і підписатись на мій канал та в інших соціальних мережах. Посилання є в описі до цього відео, тому що я перший україномовний агент ЦРУ, який веде свій відеоблог.
А от далі, яка стратегія у Сполучених Штатів по просуванню і підтримці от таких патріотів? Тобто, якщо сьогодні відпустили Стерненка, далі можуть що, от що далі може бути?
А я скажу, що має бути далі. Далі потрібно звільнити Андрія Антоненка та відпустити усіх політичних в'язнів, припинити в Україні політичні переслідування і зайнятись нарешті тими, хто дійсно становить загрозу для нашої країни. Зокрема, ото такими Назарами Діордіцами, іншими прибічниками країни-окупанта та тими, хто краде наші з вами гроші, але продовжує обіймати державні посади.
Ласкаво просимо в цифрову сучасну Україну.
Ну і звісно ж, цей випуск не буде повним, якщо я вам не покажу страждання Толіка Шарія, який через те, що мене випустили із СІЗО, почав навіть називати Україну державою-терористом.
Значит, это террористическое государство. Мы должны это принять, это все.
Для цього підозрюваного, розшукуваного за державну зраду проросійського пропагандиста Шарія, який боїться повертатись в Україну, боїться відповідати за свої вчинки та слова, Україна є, звісно ж, державою-терористом. Але Російську Федерацію він такою не вважає. Дійсно, чому це Толя проросійський?
И вот для нас это страшно, да, а для тех, кто управляет улицей, причем, что как интересно, я
А ось у цій короткій і трішки недосказаній фразі, тому що Толіка там почало нести вже зовсім на іншу тему, насправді уся сутність його переживань. Тому що він протягом свого відео кілька разів каже про те, що дивіться, влада побоялась вулиці, вони пішли на поступки, тому що люди протестували. Ну, для них ми не люди, ми фашисти і радикали, звісно ж. І він каже, що ай-яй-яй, це погано. Але насправді так працює демократія. Якщо люди виходять на протести, влада зобов'язана їх почути. Інакше бути не може. Там, де людей не чують, коли вони виходять на протести, там утворюється диктатура. Це є Російська Федерація, до прикладу. І крім того, Толя іще нам дуже сильно заздрить, тому що жодна проросійська сволота, яка сьогодні працює проти України, в Україні не виведе людей на вулицю. Якщо будуть закривати Шарія, люди вийдуть на вулицю тільки для того, щоб допомогти його закрити. І зовсім мало людей, які будуть підтримувати Шарія, будуть готові також вийти на вулицю. Тому уся ця проросійська шваль Вона нікчемна. Усе, що в них є, це російські гроші і невеличкі вже медіаресурси, які вони намагаються використовувати проти України. Вони нам із вами просто заздрять, тому що ми можемо і виходимо на вулицю, щоб захищати свої права, а вони так не можуть. Тому що в російському менталітеті такої категорії, як права людини, взагалі не існує. І якраз в цьому і полягає наша ключова відмінність від них. Тому ось що я вам скажу: наша держава існуватиме тільки тоді, коли ми із вами, активні громадяни, будемо демонструвати свою соціальну активність, коли ми будемо показувати, що нам не байдуже, що відбувається з нашою країною, коли ми будемо готові захищати нашу національну безпеку і наші права, навіть виходячи на вулиці. Тоді у цих пропагандистів не залишиться абсолютно жодних шансів на перемогу. Тоді Російська Федерація точно із нами нічого не зможе робити. Тому що зламати можна населення, але ніколи не можна зламати націю, яка знає, що вона має право на власну державу, і що в цій державі у кожної людини є права, які нікому не можна порушувати. Так що будьте соціально активними, будьте справжніми громадянами своєї країни, і тоді у нас все буде добре. І залишайтесь на зв'язку.